В оновленому форматі Тендер Ньюс ми говоримо не лише про державні гроші, але й про державне майно, до якого українські чиновники подекуди дуже ласі. Як от, скажімо, державна нерухомість, особливо у великих містах, просто тане під гарячим, е, гарячими бізнес-ідеями можновладців. Чиновнику заборонено займатися бізнесом. Утім, бізнесом може займатися його родина. Дарма що подекуди чоловік-чиновник і дружина бізнесвумен укладають цілі сімейні підряди, виводячи державні гроші з бюджету. Один з найодіозніших прикладів – родина близького до президента Андрія Кравця, керівника держуправління справами. Фірми його дружини Марини Пелих спершу отримували багатомільйонні підряди від самого держуправління справами, як то на реставрацію Маріїнського палацу, а згодом перекинулися на власне нерухомість і отримали доступ до історичних об'єктів у центрі Києва для перетворення їх у торгівельні центри. Щоб глядачі краще зрозуміли, чим держслужбовець Андрій Кравець заслужив такі віп-преференції у веденні бізнесу, пропоную подивитись коротке досьє.
Андрій Кравець є одним з впливових діячів сучасної української еліти, чиє ім'я маловідоме громадянам України. Так само мало що говорить пересічним українцям назва його посади – керівник Державного управління справами. З кінця дві тисячі десятого року Кравець – це головний завгосп Януковича, від якого за посадою залежить комфорт гаранта на робочому місці. Але крім офіційної діяльності Януковича, Кравець також забезпечує Януковичу благодатне життя і за межами робочого часу. На Кравця заведено багато питань, пов'язаних безпосередньо з Межигір'ям та іншими напівлегальними об'єктами родини Януковичів. Зокрема, у Броварах, вулиця Кірова, дев'яносто, у офісі Кравця розміщено легендарну фірму «Дом лісника», яка контролює мисливське господарство Януковича в Сухолуччі та забезпечує Межигір'я ексклюзивною обналічкою від німецької фірми Brunold Innesbau und Decision, яка славиться своїми виробами ручної роботи класу люкс. Окрім персонального побуту Януковича, в підпорядкуванні Кравця перебуває весь державний монстр, який забезпечує найвищих посадовців комфортом і привілеями. Зокрема, під Кравцем і сумно відомі державні дачі в Конча-Заспі та Пуща-Водиці. На території закритої державної резиденції Пуща-Водиця розташований і його розкішний маєток. Звідки у завгоспа президента гроші на таку садибу, лише здогадуємось. У декларації про доходи, яку вдалося отримати журналістам видання «Українська правда», за дві тисячі десятий рік Кравець заробив сто одинадцять тисяч, а його дружина сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Тобто на місяць удвох вони заробляли менше трьох тисяч доларів. Кравець володіє земельною ділянкою на шістсот квадратних метрів, квартирою площею майже сто дванадцять квадратів та гаражем площею вісімдесят вісім квадратних метрів.
Окрім того, у власності родини Кравця ще одна квартира на вісімдесят два з половиною метри квадратних. На рахунку в банку голови ДУЗ сто вісімдесят вісім тисяч п'ятдесят гривень, а у його родини вісімдесят п'ять тисяч чотириста сімдесят гривень. Задекларованих грошей не просто замало, щоб побудувати нерухомість у Пуща-Водиці. Її не вистачить навіть на те, щоб утримувати гараж чиновника, в якому значаться Land Rover і Porsche Cayenne. Крім того, завгоспу Януковича ще треба прогодувати родину в складі дружини та чотирьох дітей. Дружина очільника ДУЗ Марія Пелих керує кінотеатром «Зоряний» у самісінькому центрі Києва, де розташовувався штаб партії регіонів. Згодом вона разом з юристом кінотеатру Дмитром Яричем фігурує як засновник декількох фірм, які починають отримувати великі державні підряди, в тому числі і від держуправління справами на чолі з власним чоловіком, як то десятки мільйонів на реконструкцію Маріїнського палацу.